Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну запечену рибу, рецепт якої, як завжди, дуже простий, а на смак получається просто ідеальною. Таку рибу можна готувати як на мангалі, так і у духовці. Получається завжди на ура. Що нам спочатку потрібно зробити? У мене ось такий от великий короп. Це річкова риба. Вона в мене вже почищена від луски. Я вибрав жабра, а також нутрощі. Вона повністю готова до процесу маринування. Сьогодні я використовую майонез. Можна брати як куплений, так і зробити самостійно домашній. До майонезу я додаю чайну ложку паприки, чайну ложку сухого часнику із спеціями. Тут трави, часник та трави. Трошки солі та суміші перців. Перемішую. Після чого акуратно покриваю нашу рибку з усіх сторін так званим майонезом і спеціями. Звичайно, всередині теж добре промазуємо рибу майонезом. Ось так. Одне, що тією стороною, на якій риба лежить, поки не чіпаємо, проте майонез ще залишаємо. Тепер я візьму одну цибулину, яку наріжу на такі колечка до сантиметру. Кружечками нарізаю один помідор і також четвертину лимону наріжу півкільцями. Цедру з лимона не знімаємо. Після чого в мене є два лаврових листочка. Ось так в руці я їх порву і закладаю всередину в рибки. На низ закладаю колечка цибулі, після чого помідор, тепер лимон, знову ж таки ставимо цибулю. Та тепер такий важливий момент. У мене є свіжа зелень, а саме зонтики кропу та пучок петрушки. Ось так пучком, нічого не робимо, запихаю пучок зелені в нашу рибку, злегка її прижимаємо, щоб наша начинка добре розподілилася. Перекладаємо тепер рибку на іншу сторону і акуратно покриваємо теж з іншої сторони майонезом і спеціями. Ось така наразі виходить у нас красива, так звано зафарширована риба. Щоб не обвітрювалась, я її накриваю торбинкою, можна харчовою плівкою чи фольгою, абсолютно не принципово. І залишаю рибку промаринуватися мінімум на півгодини. Після чого будемо її запікати.